В передчутті свята вже традиційно античних богів у центрі Львова одягнули у вишиванки. Вже шостий рік поспіль вони милуватимуть око львів'ян та гостей своїм колоритом. Нагадаємо, створили вбрання для монументів місцеві майстрині, витративши півроку та понад 6 метрів тканини. Позаяк костюм кожної скульптури складається з декількох елементів, аби ошатно одягти їх, організатори акції витратили понад 2 години. Богів одягала й кореспондент новин Любов Ступчук.
О 7:30 на площі Ринок вже як у вулику одягають у національне античних богів.
Оцю нижню шпильку її треба роз'єднати і плахту розкрутити повністю, тоді вона зразу ляже.
45 хвилин і Нептун вже справжній українець. Одразу притягує до себе подивованих ранкових гостей.
У нас в Чернівцях якось я не замічав, щоб були такі екстравагантні наряди у пам'ятників.
Перший раз побачили і дуже цікаво.
Не вминулися з першим, як вже одягають наступний. Свою вишиванку приміряє примхлива Діана.
Починали з сорочки, само собою. Прикрили все, що можна, а зараз того чіпляємо.
За роботою юнаків пильно стежить пані Лідія, придивляється на фото та ескізи і підказує, що і як саме має виглядати.
Вдягнути двічі одну скульптуру практично неможливо. Тому ми так більш-менш дивимося, як було минулого року, позаминулого, і створюємо кожен раз щось нове і нове.
Поекспериментувати над виглядом цьогорічного вбрання Адоніса вирішили і новини. Отримавши настанови та вишиванку, піднімаємося до скульптури.
Ось отак складочками може бути.
Поправляємо останні штрихи. І за півгодини Адоніс до святкування готовий. Оцінити ошатність цьогорічних богів та зробити фото на пам'ять всі охочі зможуть впродовж вихідних. Любов Ступчук, Андрій Дробний. Новини.